Я краще підкорюся, мені не важко, я не хочу там ускладнювати відносини з поліцією, тому що в подальшому, там, щоб мені було легше і так далі. Це відео не для вас. Перегортайте, дивіться інші відео, дивіться інші канали, оскільки даний мій канал призначений для того, щоб кожен водій чітко розумів свої права і чітко розумів обов'язки. Відтак, щоб з боку працівників поліції, інших громадян не було перевищень і не було зловживань, щоб їх упередити. Отже, раніше працівники поліції мали право зупиняти транспортні засоби, коли їм заманеться. Всім знайома ситуація, коли інспектор зупиняє авто і, підійшовши, одразу ставить вимогу: ваші документи. Наразі діє закон України про національну